Здорові розваги для кропивничан. В обласному центрі відкрився канатний парк. Новий атракціон розпочав свою роботу в Ковалівському парку. Розраховані доріжки як на дітей, так і на дорослих. Організатори створили три маршрути для найменших дітей, підлітків та дорослих. Загальна довжина близько чотирьохсот метрів. Кожному бажаючому спробувати свої сили на висоті проводитимуть інструктаж та споряджатимуть страховкою. Коштує розвага в середньому п'ятдесят гривень. У вихідні ціна дещо вища. Крім платних ділянок, є й безкоштовні. Працює атракціон щодня. Організатори планують, що канатне місто функціонуватиме до середини осені, якщо дозволять погодні умови.
Ограничений по возрасту, по весу нет. Наше снаряжение выдерживает практически э, до пятнадцати тонн. Каждая веревка отдельно, ну, она распределена на разный вес. Мы их сна- э, экипируем снаряжением, у которых будет два уса. Вот они, два уса, один длиннее, другой короче. Здесь будет еще ролик, который он, страховка проводится, не отсоединяясь вообще от линии.
В городе такого нет. Э, Захотелось молодежи показать, как активно отдыхать, так как в стране недоразумения постоянно, нужно веселье какое-то должно быть.